Друзі, підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на поселення, де жили алани. Зараз, друзі, покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Які будуть цікаві знахідки, друзі, все буду вам показувати. Ну а ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка. Це до того, там уже засаджене. І так до кінця. Якщо не вспію сьогодні, то ще одне відео буде. Якщо будуть знахідки. Там воно туман стоїть. Такий. Це хоч трошки провиднілося, то був такий туман, що на витягнуту руку не було нічого видно. Така от місцинка, похожу, поброжу так зігзагами. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка за сьогодні. <clears throat> Це монетка, друзі. Копієчка. Рання радянська монетка. п'ятдесят третій рік, тисяча дев'ятсот. Така от знахідка. Така от монетка. І таке от зображення монетки з іншої сторони. Така от, друзі, знахідочка наступна верхова. Це, походу, монетка повинна бути. Зараз будемо дивитися, що воно таке. Так, більш за все, пізня радянська монетка, друзі. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така от, друзі, монетка. п'ять копійочок, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Це і трохи протер, вона сильно залипша була, ось рік шістдесят перший. Така от знахідка. Ну а з тієї сторони монетки таке от зображення. Така от знахідка, друзі, така от монетка. Така ось, друзі, знахідочка наступна. <clears throat> І це такий от малюсенький ножичок був їхній. Аланів, походу. Тут воно загострене. Тут ручка, походу. Ну, а тут товстеньке. І, походу, ще трішки надломлений. Така от знахідочка, друзі, ножичок. Такий маленький.
Така от, друзі, знахідочка наступна. І це кілечко з кінської упряжі, походу. Так. Кілечко з кінської упряжі аланів. Така от знахідка з міді чи з бронзи зроблене. Таке от кілечко. Походу якийсь ремінний розподільник. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це теж, походу, ще з аланів. Я думаю, більш за все, що це цукерочка з кінської упряжі була. Так воно воно зроблено. Тут таке, тут воно перекручене. Видно. Така от знахідочка. Цукерочка, більш за все, з кінської упряжі. Залізна. Така ось, друзі, наступна знахідочка. І це печалечка. Це, друзі, обух з бойової сокирки. Обух ціленький. А сама сокирка одломана. Зломана. Така от знахідочка. Обух від бойової сокири залізний. Така ось, друзі, знахідочка наступна. І це, походу, монетка. Якась чиясь. Незрозуміло, що й за монетка. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така ось, друзі, монетка. Це копієчка тисяча вісімсот двадцять восьмого року. Капуста копієчка. З цієї сторони сохранчик ще більш-менш такий, що видно. А з цієї сторони ну, надписа немає. Надпис ушов, а так усе видно. Така от монетка, друзі. Така ось, друзі, знахідочка наступна. І це такий ось ніж такої форми і виготовлення. Тут нержавійка, походу. Більш за все ще радянський ще. Можливо, вже й сучасний, не знаю. Обломаний, тут загострене. Ну, а тут такі товстенькі. Така от знахідочка. Ножичок такої от форми.
Така ось, друзі, наступна залізна знахідка цікава їхня. Те щось аланів, але що не зрозуміло. На кресало мощне схоже. Ну, вряд чи, щоб кресало було. Це завітушка, як у кресала. Така от знахідка цікава. Залізна. Незрозуміло що. Таке. Ну і таке от воно з цієї сторони. Така ось, друзі, наступна знахідочка залізна, цікава. Їхня аланів. Щось таке. Тут дирочка не сквозна. Ну і саме воно таке. На заготовку до чогось схоже. Можливо, на заготовку до маленької сокирки. Така ось знахідочка. Незрозуміло що. Я вже не одну таку штуку тут знаходив на цьому поселенні подібну. Хто знає, що воно, друзі, пишіть в коментарях. Такий от вигляд з цієї сторони має. Таке тут. Ну таке заготовочка, походу, на щось була. Більш за все. Така от знахідка, друзі. Так, друзі, спочатку цю штучку знайшов, навіть не знав, що воно таке. Ну, а потім оцю вже штуку викопав, і це підкова, друзі, була. Така от знахідка аланів, підкова. Все. Ця залізка сюди. Точніше отак. Да, підковка була сплюснута. Така от знахідочка, друзі, підковка. Така ось, друзі, наступна знахідка. Це чи з пістолету, чи з якогось, з якоїсь рушниці, чи гвинтівки. Там, де спусковий механізм, сам крючок був, на який нажимали і постріл робився. Тільки я не збагнув, як воно було. Тут вроді би дирочки й немає ніякої. А дирочка отут ось якась.
Так, воно дирочка. Ну так щось було. Така от знахідка залізна. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася. Це ножичок Аланів. Такий він. Трішки в ржавчині. Тут загострене. Ручки трішки не вистачає. Тут товстенькі. Така от знахідочка, такий от ножик. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася. Це така от мідна чи бронзова їхня пластинка якась. Можливо, з посудини. Можливо, ще з чогось таке. Або заготовочка на щось. Така ось знахідка мідна чи бронзова аланів. Така от штучка. Цікаво. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Такі ось знахідки мені вдалося знайти. Три монетки, одну царську, кілечко з кінської упряжі, три ножика, обух від бойової сокири, частину з пістолета або з гвинтівки з якоїсь. Ну а тепер, друзі, детальніше, що мені попадалося на пошуку. Така от штучка. Це, походу, цукерочка з кінської упряжі. Така от залізна знахідка. Теж якась заготовочка, походу, кудись була. Ось ось ще й дирочкою. А, ось з дирочкою. З цієї сторони дирочка. Така от знахідочка. Потім частина з пістолета чи з гвинтівки з якоїсь там, де сам спусковий механізм. Підковку таку от аланчиків. Жаль, що погнута і зломана. Таку от штучку. Не знаю, що. Обух від бойової сокири такий от. Жаль, що самої сокири немає. Обух є, а сокири немає. Леза. Так, потім таку от штучку. Мідну чи бронзову. Якусь їхню річ. Так, потім така от залізна знахідочка. Чи кресальце, чи щось наподобі кресала. Така от штука їхня.
Так, три ножика, оцей радянський, один малюсенький, воно трішки зломаний. Ну, а це більш-менш ціленький. Так, поїхали далі. Кілечко з кінської упряжі, який то ремінний розподільник їхній. Так, пізня радянська монетка п'ять копійочок. Рання радянська монетка копієчка п'ятдесят третього року. Ну і царська монетка, копієчка тисяча вісімсот двадцять восьмий рік. Такі от, в общем, друзі, знахідки мені сьогодні вдалося знайти. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.